Більшість людей у цьому залі – це медичні сестри різних лікарень. Вони живуть у гуртожитку на вулиці Поліни Осипенко в Чернігові, деякі вже понад 30 років. Чекали, поки дадуть квартиру, не дочекалися.
Я прийшла в гуртожиток у 84-му році, коли він здався тільки в експлуатацію. І от маючи комнату 12 квадратних метрів, і то я не маю права на це житло. А тепер ще проводяться якісь махінації.
Гуртожиток медичних працівників збудований у 1984 році, є комунальною власністю громади області, а в оперативному управлінні перебуває зараз на балансі обласної дитячої лікарні. Тож саме до керівництва дитячої лікарні деякі мешканці подавали заяви на приватизацію і отримували відмови, розповідає Наталія Омельченко, яка живе тут близько 9 років. Мати нашої співрозмовниці – медсестра дитячої лікарні.
Когда мы решили приватизировать общежитие и обращались со своими запросами к главному врачу и в областную раду, нам все время отказывали. Мою маму вызвали на ковер. И прямым текстом сказали: либо ты пишешь заявление на увольнение, либо мы найдем статью Уголовного кодекса, по которой мы тебя уволим. Доказать факт незаконного увольнения она побоялась и отказалась.
У гуртожитку велика площа місць загального користування, а оплата надходить тільки за кімнати, тому накопичуються борги за комунальні послуги. За рік близько 700 тисяч гривень. Досі борг гасили з коштів медичної субвенції з держбюджету, але з 2017 року закон вже не дозволяє витрачати кошти субвенції на ці потреби. Тож обласна влада вирішила передати будівлю в оперативне управління іншому закладу – обласному медичному коледжу. Адже коледж може надавати платні послуги, тому у нього є кошти на утримання приміщень. З іншого боку, навчальному закладу потрібні кімнати для середнього медичного персоналу з області, що регулярно проходить у коледжі курси підвищення кваліфікації. Така логіка обласної влади.
Курсанти, які приїжджають з усіх куточків Чернігівської області, надавати їм тимчасове житло на той термін, коли вони проходять курси.
Але мешканці, їх тут проживає зараз близько 200, обурені тим, що рішення передати гуртожиток коледжу приймалося без узгодження з ними. Тільки вчора вони побачили проект рішення на сайті облради, а в четвер це питання вже розглядається на сесії ради. Тому мешканці терміново провели збори з цієї проблеми.
Сьогодні вранці пройшли по всім кімнатам і предупредили, щоб не виходили на ці збори. То що можна ще сказати? Ну, за всім стоїть у нас пан Карета.
Сегодня утром вот все тоже ситуация. Главврач, профком, юрист общежития ходили по комнатам, и те девочки, которые были дома, их конкретно предупреждали: придешь на собрание, завтра останешься без работы.
Начальник управління запевняє мешканців у тому, що вони збережуть свої кімнати.
Ніхто з вас Всіх мешканців, які зараз проживають в гуртожитку, ну, ніхто не буде виселений, це 100%.
Однак юрист, який представляє інтереси мешканців, вказує на те, що зараз їм невідомий офіційний статус гуртожитку. У 80-ті роки це був гуртожиток для одиноких середніх медичних працівників. Якщо статус буде змінений, то люди ризикують втратити право на приватизацію, вважає правник.
Посадові особи, які щойно були на громадських слуханнях, вони навіть, ну, на мою думку, вони не володіють інформацією про статус цього гуртожитку, який є на сьогоднішній день. Мешканці цього гуртожитку даного можуть втратити своє право, передбачене статтею 4 Закону України про забезпечення реалізації житлових прав мешканців гуртожитку, на приватизацію саме окремих кімнат цього гуртожитку.
Отже, мешканці підписали звернення до обласної ради з вимогою відкласти рішення до того моменту, коли їх ознайомлять з усіма документами щодо будівлі, в тому числі її офіційного статусу, і порадяться з ними щодо подальшої долі їх житла. Питання розглядає обласна рада в четвер на сесії, де мають намір бути присутніми і мешканці гуртожитку. Ми готові надати можливість висловитися з цієї проблеми керівництву обласної дитячої лікарні.